Херсон вже майже рік живе під щоденними обстрілами росіян. Від російської артилерії його жителів мають захищати бомбосховища і найпростіші укриття, проте придатних до цього захисних споруд у місті обмаль. Взимку 2023 року у звільненому Херсоні почали з'являтись бетонні модульні конструкції на зупинках, а влітку стартували ремонти у найпростіших укриттях, що знаходяться у підвалах будинків.
У нас є доручення Ради оборони обласної, Ради оборони на державному рівні приводити у належний стан. Значить, на сьогодні відремонтовано у нас одне нами, силами військової адміністрації, одне сховище і 14 найпростіших укриттів. Це підвальні приміщення. Тривають роботи на 31 об'єкті.
Підряди на ремонти найпростіших укриттів у Херсоні проходять через систему «Прозорро» хвилями. Остання з них відбулась наприкінці серпня. Тоді було підписано 19 договорів з 8 різними фірмами на суму приблизно 30 мільйонів гривень. Ці закупівлі не проводились за конкурсною процедурою. Між оголошенням про закупівлю послуг з ремонту укриття і підписанням договору лічені хвилини. Це тому, що виконавці були обрані заздалегідь. Змінами в законодавстві дозволено заключати прямі договори з підрядниками без тендеру у випадках, які стосуються оборони, або якщо виконавець не може дотриматись строків закупівлі через торги. У переліку винятків будівництво, ремонт і облаштування захисних споруд, в тому числі споруд подвійного призначення, найпростіших укриттів. Логіка була в тому, щоб сумлінний замовник швидко знайшов такого виконавця, який також ж сумлінно виконує підряд. Однак вже перша перевірка підрядників, що отримали мільйонні замовлення, викликала великі сумніви у спроможності їх виконати. 4 з 8 виконавців були зареєстровані у 2023 році. Деякі з них за кілька тижнів до підписання контрактів, і всі вони не мали тендерної історії. Тоді ми вирішили перевірити, як виконуються ремонти укриттів. Однак у договорах їхні адреси були закриті чорною плашкою. І тільки після письмового запиту Центра журналістських розслідувань військова адміністрація надала нам ці адреси укриттів, про які мають знати херсонці.
Вот чтобы вы понимали, типа такого здесь было. Чтобы было понятнее отличие. Вот, смотрите. Вот в таком ужасном состоянии вот это было, как мы пришли. Вот такие вот полы, вот выкопали, выносили землю, равняли. То поэтому, конечно, объем работы очень большой.
Одна з фізичних осіб-підприємців, яка отримала підряди на ремонт укриттів у Херсоні, Юрченко Наталія Павлівна з міста Бровари Київської області. 27 серпня керівник відділу цивільного захисту міської військової адміністрації Херсона Олександр Горін підписав три договори, за якими підприємиця має до кінця жовтня поточного року виконати ремонти у трьох херсонських підвалах. Загальна сума послуг з ремонту 5 мільйонів і майже 476 тисяч гривень. Роботи у двох укриттях зараз і справді тривають. Ось тільки про пані Юрченко з Броварів тут ніхто навіть не чув. Та й працюють тут місцеві, херсонські будівельники.
И наш заказчик, я так понимаю, он сам армянин. Поэтому все вопросы мы с ним решаем, он как бы непосредственно у нас начальник. Вышел я по объявлению на OLX, по-моему, или на Фейсбуке.
Наталія Юрченко зареєструвалась як ФОП 15 липня 2023 року, тобто трохи більше, ніж за місяць до проведення закупівель херсонською владою. Ці підряди стали першими для новоутвореної особи-підприємця. Нам вдалося зв'язатись з Наталією Павлівною, і її відповідь нас ошелешила. За її словами, вона не виконуватиме ремонтних робіт, адже передала це замовлення своїй сестрі.
Цим займається моя сестра. Вона в Харкові знаходиться і займаються вони.
А вони самі це роблять чи якось через підрядників, якось можна ось це дізнатися?
Я не можу вам. Давайте я в неї спитаю, і якщо можна буде її телефон дати, я вам дам, а ви з нею потім зв'яжетесь.
Ми так і не дочекались дзвінка від Юрченко, тож знайшли її сестру Анастасію Павлівну самотужки. Наші питання дуже здивували жінку, адже про ремонт херсонських укриттів, за її словами, вперше почула від нас. Ми телефонували Наталії Павлівні. Вона сказала, що вона передала ці підряди вам і зараз ви їми займаєтесь.
О боже, нет. <laughs> Подождите, такого не може бути. Я взагалі іншої спеціальності, я не займаюся цим. <laughs>
Вона сказала, в мене є сестра, вона живе в Харкові, а я передала ці підряди, передала їй.
Ні, слухайте, це дивовижно, але у мене є така сестра, і я не живу в Харкові. Я взагалі фізичний терапевт, я взагалі не займаюся такими справами.
Хто з двох сестер водить нас за носа, не має особливого значення. Бо отримані підряди на майже 6 мільйонів виконують інші люди під керівництвом якогось вірменина без імені, який жодної відповідальності за якість робіт не несе, адже договори були підписані не з ним. До речі, договори не передбачають авансу. Розрахунок після приймання робіт. Тож ФОП Юрченко мала б купувати будматеріали і вести роботи за власні кошти. Однак їх в неї немає. Як і роботи. Наталія Юрченко виклала свою анкету на ресурсі Work.ua, тобто вона шукає роботу, маючи підписаних договорів на майже 6 мільйонів гривень. Згідно з її резюме на цьому ж сайті, жінка до початку повномасштабного вторгнення Росії жила у місті Рубіжне Луганської області та працювала у Сєвєродонецькому управлінні з експлуатації газового господарства. За дивним збігом, у той же час Наталія Чихута очолювала сусідній з Рубіжним Кремінський район, а її чоловік був військовим комісаром у Сєвєродонецьку. Ви знайомі з Юрченко Наталією Павловною?
Взагалі не знайома.
Тому що вона в Кремінної працювала, я так розумію, ви також там.
Взагалі не знайома. І ФОП ви називаєте, я от давайте так, як заступник Романа Миколайовича, я навіть, не входить в мої обов'язки прям конкретно по ФОПам там роздивлятися. Тобто у нас є відділ цивільного захисту, який укладає ці договори. Я бачу тільки узагальнену картину, яка у нас зараз відбувається.
Звісно, ми в курсі, що за закупівлі відповідає керівник відділу цивільного захисту Олександр Васильович Горін, адже його підпис стоїть на договорах на ремонт укриттів. І саме йому ми адресували запит щодо адрес і просили про інтерв'ю з ним чи іншою компетентною у питаннях закупівель особою. У військовій адміністрації Херсона відповідати на наші питання делегували Наталію Чихуту. Олександр Горін займає посаду керівника відділу цивільного захисту міської військової адміністрації з 31 березня цього року. Познайомившись з його біографією, ми несподівано знайшли в ній луганську сторінку. Не повірите, в тій же самій Кремінній.
Там він з січня 2015 року був заступником голови райдержадміністрації, а з травня – головою РДА. І вгадайте, хто його змінив на цій посаді? Так, саме Наталія Чехута. Попри своє членство в партії регіонів, вона отримала посаду голови Кремінської райдержадміністрації і працювала в ній аж до 2019 року. А куди ж подівся Олександр Горін? Він отримав посаду голови райдержадміністрації на протилежному кінці України, в Іршаві Закарпатській області. Так, заголовки були саме такі. Горін народився в Росії, у Мурманській області. А як його занесло на Закарпаття, відповідь на цьому фото. Генерал-губернатора Луганщини Геннадія Москаля у липні 2015 року призначили головою обласної державної адміністрації на рідне йому Закарпаття. А вже у серпні одним із десятка новопризначених голів районних адміністрацій став і Олександр Горін. Гілку про Москаля досліджувати не будемо. Повертаємось у Херсон. Питання, хто ж звів у це прифронтове місто всіх цих людей з луганським бекграундом. Це Роман Мрочко, голова міської військової адміністрації. Хто не в курсі, то він колишній військовий прокурор і з 2015 по 2017 рік був військовим прокурором Луганського гарнізону сил АТО. І це найлогічніше пояснення того, як в одному місці виявилось стільки поєднаних Луганщиною людей. Однак продовжимо інспекцію укриттів, що мають бути відремонтовані за угодами до кінця жовтня. Два підряди на ремонт найпростіших укриттів у Херсоні отримав фізична особа-підприємець Ржевський Василь Миколайович. Що тут не так? Свою діяльність він розпочав 12 квітня 2023 року у Києві. Жодної тендерної і бізнес-активності не виявляв, але вже у серпні, тобто за 4 місяці, отримав два підряди у далекому Херсоні загальною сумою у 3,5 мільйони гривень. Також не на конкурсі, а прямою закупівлею. Василь Ржевський зареєстрований як ФОП у Києві за адресою вулиця Маяковського, 12А. Це стара назва вулиці. Після перейменування у 2022 році вона зветься проспект Червоної Калини. У вказаній в держреєстрі квартирі двері нам ніхто не відчинив. Чоловік, який підняв слухавку за номером вказаного в реєстрі телефону, спочатку повідомив, що він не Василь Ржевський. Потім поцікавився, про що розслідування, і кинув слухавку.
Добрий день, мене звати Сергій Старушко, я журналіст Центру журналістських розслідувань.
И что? Что вы расследуете?
А я з ким розмовляю, перепрошую?
Ну вы что расследуете?
З ким я розмовляю?
Короче, до свидания.
Така розмова.
Ви, мабуть, уже не здивуєтесь, але у Василя Ржевського ми також знайшли луганський слід. На людину з таким прізвищем, ім'ям та по батькові зареєстровано дві квартири в окупованому Сєвєродонецьку. Туди ж приводить і сторінка в Однокласниках Василія Ржевського, якого з нашим щасливим ФОПом поєднують і один вік – 36 років. Сподіваємось, що ми не помилились. Робота на об'єктах, які має ремонтувати ФОП Ржевський, кипить. Але робітники відмовляються розповідати, хто їх найняв.
То тут робить типа ФОП Ржевський по документам. Чули колись про такого Ржевського? Ні?
Василий.
Міська влада не бачить проблеми у такій навалі луганських підприємців. Таку активність своїх земляків заступниця голови міської військової адміністрації пояснює тим, що багато підприємців змушені були релокуватися з Луганщини.
Тенденцію я вам можу, мабуть, пояснити. Якщо люди працювали в Луганській області, то їм зараз ніде працювати там і проводити свою підприємницьку діяльність у них немає можливості. А в них зареєстрована підприємницька діяльність на всій території України. То чому не можуть вони проводити її саме тут, в Херсоні? Я не розумію.
Версія так собі, адже реально роботи з ремонту укриттів проводять херсонські будівельники, яких найняли не виконавці підрядів. Інакше вони б їх знали, адже мали підписати договір субпідряду. Ще один підприємець, який отримав підряд на ремонт укриття по вулиці Гоголя в Херсоні, Чорнобильський Євген Володимирович. Він з Мелітополя. Як фізособа-підприємець займався дослідженнями в галузі природничих наук. Але воно припинене. Натомість Чорнобильський вирішив змінити сферу діяльності і зайнятися будівництвом. В акурат за 2 тижні до проведення закупівель на херсонське укриття він зареєструвався як ФОП у Львові. Ця людина, можна сказати, об'єднала в херсонському підвалі схід, захід і південь, бо виконроб тут людина з Харкова.
Нас просто пригласили львовские подрядчики. В Харькове тоже таким занимались.
Львовские подрядчики, да, получается?
Да.
А вот там, получается, по документам этот объект должен делать ФОП Чернобыльский. Слышали когда-то?
Да.
Можно несколько слов? Вы с ним сотрудничаете, получается, да?
Я сотрудничаю с теми, кто мне дает работу. А дальше это они вам рассказали больше всего. Да.
Ну,
Я выше прорабских норм не лезу.
Компанія Advice Solution, що отримала від міської ради Херсона два підряди на ремонт укриттів майже за 4,5 мільйони гривень, зареєстрована у Києві. Юридична адреса у самому центрі столиці, за крок від Михайлівського Золотоверхого собору. Потрапити у будинок і знайти офіс номер 36 не вдалося. А мобільний директорки і єдиної засновниці фірми Катерини Вікторівни Щербини не відповідає.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
І це дивно, адже цей номер телефону компанії вказаний як контактний і в державному реєстрі, і у договорі закупівлі послуг із ремонту укриття у Херсоні. Примітно, що будівельні роботи також нова діяльність у бізнесі Катерини Щербини. Дві інші її фірми у Києві і Дніпрі займаються торгівлею. Компанією Advice Solution Щербина володіє лише з травня цього року. Тоді ж змінився на будівельний і основний вид її діяльності. З того ж часу вона отримала три невеликі в порівнянні з Херсоном підряди у Гостомелі Київської області, а далі просто прорив у 3,5 мільйони. Міська влада Херсона у такому вінегреті з підрядників, субпідрядників та свіжоспечених ФОПів без досвіду будівельних робіт проблеми не бачить. Кажуть, що для них головне результат. За умовами договору підрядники отримують кошти з бюджету лише після здачі виконаних робіт.
Після того, як вони проведуть певні види робіт, це зафіксує технагляд, погодить, підпише, що всі об'єми виконані согласно кошторисної документації. Тільки тоді йде перерахування бюджетних коштів на рахунки цих ФОПів, підприємств, які проводять роботи. Тобто в нас не витрачаються бюджетні кошти просто так, і ми не проводимо передплату, щоб потім за ними ганятися і шукати, якщо, не дай Бог, якийсь недоброчесний там виконавець.
За дужками залишаються питання, з кого і як питати за якість, якщо роботи ведуть не ті, хто підписав договір. Хто понесе відповідальність, якщо укриття буде ненадійним? І кого доганяти, якщо буде змарновано час на підготовку укриттів напередодні зими? У приватній розмові мешканці будинків, де знаходяться укриття, повідомляють, що ремонти у деяких приміщеннях розпочались задовго до 27 серпня, дати підписання договорів. Тобто схема на цих об'єктах виглядає приблизно так. Роботи починаються, а їхні виконавці реєструються чи знаходяться вже згодом, легалізуючи майбутню витрату бюджетних коштів.
Це підтверджується і станом робіт на сьогодні, адже деякі укриття знаходяться на фінальній стадії ремонтів. За 2 тижні від часу підписання контрактів будівельники просто фізично не встигли б виконати такі обсяги.